Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі В садку у Наталії. Всім гарного дня і перегляду. Ось, подивіться, вже розквіт деревій звичайний, але окультурений, бо по полям теж росте деревій. Ось такий гарненький. І розквітла анемона японська, посаджена в цьому році. Це мені подарувала пані Тоня. Дякую вам, <laughs> пані Тоня, гарненька анемона. Але прийнялася тільки одна, а друга чомусь. Я її в різних містах їх посіяла, ой, посадила, а прийнялась чомусь одна. Але ж гарненька розквітла і ось іще буде квітувати. Тут гейхери ось такі, без назв. Це мені по обміну в тому році восени по обміну і деревій попався мені по обміну. Мінялася з жіночкою. Ось такі. Розцвіла лілія трубчата. Подивіться, яка гарнюня. Ось така. І ось біля неї ліатріс. В цьому році тільки весною я його посадила. Мені подружка подарувала, відкопала. І ось вже квітує. І ось така краса розквітла. Ще один лілейничок розквіт. Ось красунчик. Квіточка невеличка, але така махрова, гарненька, бахромчата така. А зверху величаво над ним нависає юка. Ось така юка. І далі отам продовжує отакий лімонний квітувати.
І ось одна на одному стовбурі, подивіться, я вже його знімала, він такий тверденький, такий він гарненький. І вже кожен день він випускає квіточку. І ще буде, подивіться, ось такий гарна, гарний лілейничок. Один стовбур. І так кожен день він мене радує. Викопали часник свій. Ось такі головки. Не дуже великий він в цьому році. Ось зв'язала його в пучки. Це зовсім малий, окремо посортирувала його. Ось такий часник. А цей ось повісили в будки, вже сушиться. Ось такий, це більший. Ось такі головки гарні. І вже сушиться на просушки. І почав розквітати геленіум. Перші квіточки. Ось така гарна квіточка. Геленіум. У мене їх декілька кущиків, і вони теж потрішечки почали розквітати. Ось хочу показати оцю гортензію, яку я вам уже показувала, що я її відсаджувала. От прикопана одна гілочка, а цю гілочку я після дощику не витерпіла і посадила, <laughs> відкопала і посадила в горщ, в горщик. І ось, подивіться, гарно виглядає, вже, вже неділя пройшла, коли я оце так зробила. Та, мабуть, навіть більше. Це в мене фантом. Ось така гортензія фантом волотиста. Ось і на цьому місці ось ще два кущ, один кущик і ось біля моїх сосон іще один кущик геленіума. Оцей кущик буду прибирати, бо він тут заважає проходу, не пройти. Я його приберу далі, десь пересаджу. І ось іще один. Біля дерева, дерен компреса, мої сосни. І отакий гарний кущ геленіума. І ось на цій клумбі продовжує в мене квітувати монарда, рута.
Довго тримає квіточку. А ця квітка зовсім так довго тримає, так вона мені нравиться, подобається. Деревій цілолистий, ще називають його перлин, перлинник, <laughs> ну, ось, жемчужник, перлинник. Ось така гарна квіточка. Як маленькі трояндочки, я вже неодноразово вам показувала. І я зрізала суцвіття на просушку, щоб потім, потім поставити в букети, ну, для сухих квітів на зиму в вазу. Зробити ікебану. І ось тут вже розквітла фізостегія. Ось красунечка фізостегія. Ось такі квіточки гарненькі в неї. Це теж мені по обміну. Обмінялася з жіночкою в тому році. Я, є відео, які я рослинки обмінювалась. Я потім залишу посилання. Це і ця рослиночка теж по обміну дісталася мені. І ось тут у мене з насіння вирощений ісоп. Це ще в тому році я виростила і пересадила сюди. І з цієї сторони кущик. Це два кущики, ось почав тільки квітувати. Бо тут вже і м'ята, тут все воно. І материнка орігана. І ось тут, ось подивіться, це моя пампасна трава. Рожева пампасна трава. Це теж вирощена з насіння. На цьому місці її так було багато взійшло, що я ділилася і з подругою, і з сусідкою. І ось посадила тут. І ще далі там на своїй алеї теж посадила. Ось тут м'яти в мене так багато. Ой, і чебреці, що тільки нема. Так. І ось тут, зараз покажу. Це гортензія, яку я посадила восени. І куплена вона в зелених янголах. Називається Magical Fire.
Огонь Magical, це забула як такий огонь. <laughs> Потім вона почервоніє і буде гарна. Ось така. Зараз оце розпустились такі квіточки. І ще одна гортензія у мене теж куплена в зелених янголах. Зараз покажу. Ну, це мої гортензії вже давно, я вже показувала. Це без назви. Це Анабель. Це туя. Ось і ще ось одна гортензія. Посаджена восени, теж куплена в зелених янголах, діамант руж Рендія. Ось у неї на ній такі махенькі-махенькі такі, як краплиночки. Вже рожевіє. <laughs> А може то від сонця, від жари. Ось така квіточка тут. Ось. Це обрізала її. А ось воно видно на дві-три бруньки. І отакий кущик. Було три гілочки. Да, три гілочки і отакий кущик з трьох гілочок вийшов. І ще далі зараз покажу. Ехінацея красунечка. І зараз я вас пособираю. Ось, ось уже, подивіться, сидять, об'їдають, об'їдають ось, бачите? Жруть. Більш ніяк нельзя, не можна сказати по-іншому, тому що кожен ранок я їх собираю. І ось, подивіться, теж сидять на флокс. Флокс об'їдають теж, тільки розквіт, тільки розквіт. І ось самий перший дзвіночок платікадона розквіт. Він так розложився після доща. Подивіться, так він. Треба його поставити якусь тичку та підв'язати. Він сильно розвалився. Там ще теж гортензія. І подивіться, який гарний у мене акація гарна, ленкоранська. Подивіться, яка вона красуня. Як вона в цьому році гарно піднялася.
Не вимерзла. Так тільки кінчики підмерзли ось. А ось гілочка, воно видно, де було підмерзло. І подивіться, як пішли. Як вона. І вон там гілочка трішки підмерзла. І а знизу все пішло рости. Ось яка гарнюня. Красуня. І пішли далі. І ось. І ось на цьому місці росте пінкі-вінкі. Вона тільки-тільки почала ось. Ось, розвернуся від сонця, щоб видно було. Ось такі квіточки. Тільки почала квітувати. Дубравник. Вічно зелена рослинка і вже теж квітує. І працюють бджілки. Ось такі дрібнесенькі, гарнесенькі квіточки. Ось така дубравник. Це наша біля дачі річечка така. Це приїхали покупатися, відпочити, бо спека стоїть неможлива. І таке небо заходить, як на дощ. Десь і що іде дощ, а у нас оминає нас. Ось така краса. Люди відпочивають, і ми трішки відпочинемо. Ось як наші дачники відпочивають. Ось на Сомівці. Ось така річечка, Сомівка в нас. Залив Дніпра. І ось дітки гуляють, купаються. І небо таке чорне, скоро дощ обіцяють. Ось таке небо. А річка тепла-тепла і чиста. Краса! <laughs> Дощик і до нас прийшов. Гримить. А ми на річки покупалися і приїхали додому якраз вчасно. Яка красотень. Угу.
Хосточки квітують. Ось такі. Тут їм добре. Тут така розсіяна тінь. Тут у нас горіх, груша. Ось грушки будуть. Багатенько їх в цьому році грушок. Буде врожай грушок. І подивіться, астільба заквітувала. Це в мене така астільба, куплена вже давно, і вона посаджена і тут, і біля будинку. Біля будинку ще чомусь і нема квітоносів, хоча в тому році квітувала. І ще посаджена, зараз покажу. Подивіться, цей кочедижник, який я від Олени привезла. Він вже пішов гарно так рости. Подивіться, на кінчиках у нього є кісточки. Ой, погано видно, фіксуйся. Ось такі, немов у білочки, кісточки на, на вушках. Оце і тут, подивіться. Такий ось кочедижник. Красунчик. І зараз ще покажу астільбу мою. І ось тут, подивіться, як гарно квітує. Тут такий кущик гарний. <laughs> На задньому плані там хрін у мене росте. А посаджений він ось в колеса. Ось і там, і там в колесах росте, і дуже гарно. Він не розростається по всьому саду. Посадила так в двох колесах <laughs> і росте на консервацію. Треба ж, треба ж на консервацію, тільки ж не хочеться, щоб він розростався по всьому городу, саду. Ось така астільба. Ну, вона відрізняється від тієї астільби високорослої, такої гарної теж. Вона якийсь другий сорт у неї. Ось така.
І посаджена вона у мене теж в різних куточках саду. Ну, де бачила е, тіньові місти, місця, місця, і там і садила. Тут у нас е, шовковиця під, теж раді тіні росте, рожева шовковиця. О, там під сливою посаджена, там під горіхом. Ну, ось де бачила тіньові місця, там і садила, але не скрізь вона розцвіла. В тому році цвіла, ну, в цьому році чомусь, чомусь їй не, не хочеться цвісти там. Але ж ось ж цвіте гарна. Ну, вона не, не чисто біла, мені обіцяли чисто білу, а вона така кремова. Ось такі квіточки. Ну, от і все, мої дорогі друзі. Бережіть себе. До зустрічі! Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Пишіть, коментуйте, можливо, ви щось хотіли побачити, почути від мене. Задавайте запитання. Я завжди відповідаю. Заходьте.